Партнер проекту компанія Dovgiy Family Office представляє.
Маленькі історії Великого Києва на радіо Релакс. Володимирська, шістдесят один, дріб одинадцять. Монументальний будинок за цією адресою називають будинком Морозова. Але дарма. Створив будинок купець Мороз, і його прізвище перекрутили на імперський лад Морозов. Утім, історія цього будинку в іншому. На початку двадцятого століття у місті вирував будівельний бум. Прибуткові будинки, квартири, в яких не продавали, а здавали в оренду, з'являлися на кожному кроці. Купець Мороз відрізнявся від інших багатіїв-інвесторів. Він хотів створити будинок з вау-ефектом. І коли до нього на прийом прийшов маловідомий тоді Йосип Зекцер, Мороз розлютився. Йому потрібен архітектор-зірка, а не сіра миша. Та виявилося, що жоден знаменитий архітектор не зміг перемогти уяву Зекцера. Купець мріяв про найвищий будинок у Києві. Зекцер не побоявся запропонувати установити ліфт, який коштував стільки, що паморочилося в голові. І не просто ліфт, а Отіс, максимально безшумний для тих часів. Не встиг Мороз оговтатись, як Зекцер запропонував розщедритися на вбудовану систему вентиляції, яка прибирала пил сама собою, і на особливі розмовні трубки швейцарського виробництва. Власне, телефони для розмов між кімнатами. Витрати були шалені, тож купець Мороз був у цілковитому захваті і попросив лише про одне – не робити у будинку квартиру під номером тринадцять. Ну і нехай, подумав Зекцер, і став новою зіркою серед київських архітекторів тих часів. Маленькі історії Великого Києва на радіо Релакс.
Партнер проекту компанія Dovgiy Family Office.